Ви кажете?
Кажу, це ще добре, що в тебе характер добрий, бо на другу то натовкла б уже мене.
Та чого б вас товкли?
Бо я надоїдаю.
Не надоїдаєте.
Нє?
Ви нам як знахідка.
Да? <laughs> По чому це, Люда? <laughs> Що вам є забота, да?
Ага.
Ой, Люда, не сміши. Ви нам як знахідка.
Посмішите нас.
А?
Посмішите нас.
А посмішу? Ну да. Сміх це теж залог здоров'я, Люда.
Да.
О, бачиш, а, не все потеряно, що в мене, ще трохи понімаю.
Угу.
А стільки зараз врем'я, Люда.
Вечір уже.
Вечір на дворі, ніч наступає. Вийди, кохана, серце бажає.
Це така пісня?
Да. А як не вийдеш, а ні, а як я прийду, тебе не застану. Згорну рученьки, згорну біленькі, та й не жив я стану.
Добренько, я пішла.
А ти вже к- оце остання йдеш, а я ос- остаюся сама, да?
Угу.
Ну добре, спасибо. Спасибо, що приходили. Хай вам Бог здоров'я вертає, що ви трудитесь, ходите до мене.
Добре. Пока-пока.
Пока-пока.